Торгівельні місця, які зараз на яка розміщена стихійна торгівля, вулиця Січових Стрільців, Степана Бандери та вулиця Івана Богуна. Оздоблю ці місця робляться бруківка, поклали бруківку, будуть торгівельні столи і будуть навіси. Пропонується стихійну торгівлю організувати, щоб це виглядало згідно якихось торгівельних норм. Все.
Чи є запитання? Немає. Прошу голосувати. За 23 рішення прийнято.